Що ж, всім привіт, народ, з вас підписати вподобайка, продовжуємо грати в Хойку за Україну. В моді Above All я перезавантажився на момент, де ми ще не воюємо з Польщею, не напали на Польщу. На момент, де ще можна жити. Коротше, у нас була занадто маленька армія. О, ось тут Русня вже приєдналась в вісь. А чому на цей раз настільки швидко? Ого, ого. А вже ж і Німеччина хоче нас бачити в своєму альянсі, але я не хочу бачити себе в твоєму альянсі, Німеччина. Бо мені потрібна Польща, ти мені зрадила, Німеччина, всім, чим тільки могла. Я не можу бути з тобою в альянсі і піти на Польщу. Тим більше це твоя маріонетка. Тільки Польщу в обмін на альянс і Карпатську Русь. Коротше, набратись сил, подивитись, що буде з умовними союзниками, з Румунією і так далі. Точно об'єднатись з Італією. Та, у Італії нема провінцій, які мені необхідні. Блін, чому? А, минулий раз в мене було хоча б, ну, досить багато часу перед тим, як Русня вступала в вісь. Зараз в мене цього часу немає. Я вас ненавиджу. Так, розширений призов беру. Мені явно не вистачає людей. Так, окей. Теоретично я б міг ще пізніше перезавантажитись і ще щось більш розумне зробити, але поки робимо як є. Вільні фабрики та військові заводи. Ага. Да, в нас якраз, дивіться, в минулому відео, якщо пам'ятаєте, що було, то ми якраз найгірше для цього і забудовувались на забудований Харків, на забудований Луганськ, Чернігів, Вінниця. Як неприємно. Так. Та Київ. Два цивільних, два військових. Далі було б непогано забудувати ось Житомир, вузли постачання, і Черкаси через близькість до Києва. Так, коротше, ось так, трохи наперед запланував забудову. Але взагалом, в першу чергу, планую розширення. Так, гаразд, нова доктрина. Старі офіцери, але я пам'ятаю, що вони якусь фігню зробили, типу повстали в минулому відео. А, ну якраз так. Звільнити старих офіцерів. І погнали прибирати дебафи з армії. Що у нас за доктрина на. Так, ну без війни у нас. Так, майстер засідок. У нас буде можливість набрати сил. Також майстер засідок, боєць партизан. Є. До речі, когось з вас спеціаліст по піхоті, якого я обов'язково додам. Так, ви три дивізії на заповнення цієї армії, далі ще. Люди будуть. Люди скоро будуть. Нам треба більше армії, щоб перекрити весь кордон. Так, Великобританія на Ірландію, байдуже. Я буду в союзі з Італією, вони будуть мені допомагати. Так я б навіть тут наказ видалив би. І буде інший. Да. Деякий фронт в нас буде, це просто жах. Ось такий ось. Когось ще доведеться на Крим ставити. У нас хоча б дивізії вистачає, до речі, щоб навіть по одній в кожну провінцію поставити. А буде ще більше. Да, Румунія капнула. Та ви набридли мені, я не знаю, що з працівниками робити. Я справді, я просто гадки не маю, що з працівниками робити. Нема тут рішень. Нормально. До речі, інтеграція Буковини, інтеграція Буджака треба зробити. Буджаку, Буджака. Коротше, я хз, як воно схиляється. Так, нова орта. Нова арта. Він ППОшку б ще б вивчити. Ой, не вивчити, а почати виробляти.
Але окей, ми вже почали без ППОшки, продовжимо без ППО. Так, ти. Патріотичне виховання, ще більше людських ресурсів, ще більше армії. Давайте ось так. О, нормально. Так, хай всі воюють, всі виснажуються. Так, інтегруємо Буджак. 90 днів. Все буде Буковина, Буджак ще плюс. Та там Іспанська династія була анексована. Окей. О, Італія, ти проти кого будеш воювати? А ти вже воюєш проти Данії? Проти Канади, проти США. Ой. Красиво, ти мій союзник. Італія. Як дивно все виглядає. Північноамериканський альянс, але Франція поза альянсом. Це жахливо. Ну ж, в мене хоча б Італія буде як союзник, хоча б. Ай, це жах, це жах, це жах. Китай, воюй проти Німеччини, будь ласка. Приєднуйся до Данії. Будь разом з Данією, будь ласка. Так, все там. Заплановано 24-ка. Армія стане трохи більшою. Так, патріотичне виховання. Ну так, піхотна підтримка. Зменшимо дебафи. Поліпшена арта. О, Буковина стала нашою національною. Єй. Що за дослідження тут? О, саперка вже ж проти інженерів. І нову арту. Стоп, що? Та ні. Китай вісь приєднався. А Японія куди? Ой, все дуже дивно, все дуже дивно. Але я буду. Так, я з Італійською лігою тут єдиним фронтом стану. І будемо бити. Зараз просто треба укріпитись. Треба стати сильнішим. Набрати сил, набрати військ, набрати промисловості. До речі, у мене обмежено? Ні, фух, у мене не обмежена мета війни, я можу напасти на Польщу, коли захочу. Ну, сильно не паримось. О, концентрована промисловість, приємно, будівництво хочу швидше. Треба пришвидшитись в забудові власній. Хочу дебафи. Ось, блін, що мені робити з нашими працівниками? Нема тут рішень, нема рішень. Так, стоп. Пропаганду. А ну-ка, ось тут. Розширити пропаганду на цей. Коротше, там більше пропаганди різної буде. О, є. Ще регіон повністю мій. Так, ти приєднуйся сюди. Тренуйтесь. Все, цей регіон також. У мене зараз не національний, тільки Молдова. Бессарабія. До речі, яку я можу звільнити? Теоретично я можу звільнити, щоб зменшити собі кордон. З Німеччиною встати ось тут, встати ось тут і нормально. О, ще 6 військ. Сюди, сюди. Тримайте генерала. Приєднуйтесь на загальний фронт. Хоча, звісно, сюди, сюди. Так, все. Ви тут будете стояти. Так, дякую, нова піхотка. Давайте військову поліцію на майбутнє. Почнемо виробляти нову піхотку. Сталі одразу не вистачає, що неприємно. Але й не вистачає на конвої і на вантажівки, тому не так критично. Так, є. А вже ж закінчити армію, армійську реформу. І у нас не буде дебафів. І тепер ми обмежені виробництвом, а не кількістю населення. Блін, 72 дивізії все ще мало. Але знову ж, ми вісі додамо ось цей величезний фронт ось тут. Ну да, і прикол в тому, що я за один захід заберу все, що мені потрібно від вісі. Ну да, мені треба буде сюди пройти. Потім сюди. Ой, тут навіть Friendship with Italia є. Я, щоб далі піти по політичним фокусам, я маю контролювати Варшаву. Так, ти сюди.
Ну, скоріш приєднуйся, напевно, до основного фронту. Мені хоча б по дві дивізії в кожну провінцію. Але це зараз більше схоже на мрію. Так, я думаю, якщо ми з Італією приєднаємось, ми зробимо їм проблеми досить сильні. Як так вийшло, що Індія, Домініон... А, ну да, бо британці. Да, ми з Італією можемо створити їм проблеми. Та, давайте когось піднімемо до генерала, підвищимо. До речі, сюди ще 6 дивізій. Тут 30-ка в цій армії. Да, я зараз справді думаю, що звільнити Бессарабію як маріонетку і не викликати, не приєднувати їх до війни, це дуже непогана ідея. Молдова. Я тебе ніяк не асимілюю, нічого з тобою не зроблю. Ти ніяк не станеш моєю національною провінцією. Та. Ну, ми просто ущільнимо, дуже сильно ущільнимо фронт. І ви давайте тут раз, два, три, чотири. Переприєднуйтесь сюди, все. Всі швидше. В нас є основа, яку треба взяти, все інше мені не важливо. Типу, румунські території мені нафіг не потрібні. Просто буквально, ну, взагалі не потрібні. Цікаво, ось тут провінції мені потрібні будуть. Поза Львовом. Окей, так. Так ми трохи навіть красивіше встаємо. А в мене питання, в нас залізниця до... А, ну да, в нас через Бессарабію йде постачання, все нормально. Так, да. Це має треба зупинити цей працівників. Але тут, по ідеї, ми зараз якраз таки йдемо в бік зупинення працівників, щоб вони не заважали мені жити. Типу, я для нас працюю, я для нас стараюсь. Ну там Японія нормальна, вона жива, здорова. Зараз ми підемо на допомогу Японії. Почекай мене. Японія, будь ласка. Японія. Так ви сюди, але приєднуйтесь сюди. Не на інші фронти, сюди саме. Непогано, непогано. Нас стає все більше. Ми закінчили реформу армії. Я б ще б сюди. Це якесь об'єднання з Німеччиною. Я не знаю, це дивно. Тому що якраз таки вони мені потрібні. На, ось ти це ресурсів більше нам дасть. І швидше забудову. І мені потрібні ці постери. О, множник заводів на виробництво споживчих товарів. Мінус 10% на 100 днів. І плюс 5% продуктивність заводів. А, але ціна постерів в два рази більше буде. То давайте. Так, я б обмежений експорт взяв. Все. Ми маємо обходитись власними ресурсами в ідеалі. Так, окей, напевно, остання шестірка дороблюється, і я починаю війну. Стоп. Ну ні, Італія, нащо ти пішла на Францію? Мені так подобалось. А, це Франція приєдналась до Північно-Атлантичного альянсу. Зберегтись. Зберегтись. Зупиняємось тренування. Припиняю виробництво цих шістьох, бо мені зараз необхідно буде. Так, щоб воно не дратувало, я залишу тут одну дивізію тренуватись. Попроситись в альянс відправити. Вони погодяться. Зараз почекаю на відновлення дивізії. Чого не... А чому національний фокус скасований? А, давайте тоді завершимо фокус. Я просто... Окей, прикол в тому, що я не хочу, щоб капала Франція зараз. Мені подобається, що вона воює з Німеччиною. Давайте тоді трохи сюди підемо. У них укладений пакт про напад з лідером нашого альянсу, і через це я не можу напасти. Та ви знущаєтесь. А.
Мій план просто провалився. Мій план провалився. Те, як я збирався зробити, це просто. А, це провал. У, мені треба справді готуватись просто до кругової оборони, ви розумієте? Мені треба вставати ось так і готуватись до захисту з усіх провінцій навколо. І фіг мені хто допоможе. Завантажитись. Та ні, я живий, я живий, я живий, я буду живий. Ну, блін, я навіть не знаю. Я не знаю, як мені це все робити. Да, я можу, типу, зараз. Можемо розраховувати на те, що там французи з американцями виснажать їх. Французи, американці, японці їх виснажать всіх. Це було б прекрасно. Насправді, найбільші проблеми мені створює русня, які роблять мені куди ширший кордон. Типу, вони дуже широкий кордон мені створюють. Типу, якщо б не було русні, ми б тримали просто ось цей кордон і спокійно пробивались би. З руснею в нас дається ось ця вся ширина, що просто жах, це жах. Я, ну, на удосконалені верстати. А, дуже неприємно, дуже тяжко. Хочеться вірити, що ми якось з цим всім впораємось. На щастя, нам хоча б не доведеться воювати з Італією, що може бути нам як плюс. Ну, давайте хоча б ще 6 дивізій. Хоча б ще 6. Да, але те, що ще поляки окремо державкою. У них максимум 16 військових заводів, до речі. Коли в нас військових заводів 20. 20 військових заводів, да, та ну яке це пекло, це жах. Окей, якось виживемо, якось виживемо, якось буду розраховувати на звільнення Криму. Американці, допомагайте французам, будь ласка. Японці, також знущайтесь над вісю. Німеччина не має бути прям дуже сильною. Да, в них максимум 90 військових заводів, що як плюс, і максимум 174 дивізії. Що, в принципі, і не так багато. Але проблема в тому, що якщо я почну війну, то вони всі дивізії якраз таки на мене і скинуть. Ще прикол в тому, що в мене, скоріш за все, найщільніше треба буде ось тут стояти, тому окремо 24 ось тут. Всі інші встанете тут. Зменшу тобі. Ось так все. Да, тут там щільніше точно треба вставати. Та. А Мексика це хто? Це ніхто поки що. Приєднуйся до Північноамериканського альянсу. Мені треба сильний Північноамериканський альянс. І сильна Японія. А ти хто? Було б прикольно альянс з Японією мати. Щоб якийсь альянс мати. Бо я нікому не потрібен. Хто-небудь подружіться зі мною. Будь ласка. Знову workplace. Незадоволені. Все не те, все не те. Бесарабія, ну да. Пройдись тут по промисловості. Бо частку з цієї промисловості я отримую. Так, військова поліція. І 40-й рік є. Захист. Обов'язково захист. Бо захист — це основа.
Захист — це база. Так, є. А, давай тебе. Військові заводи додатково. Так. Жах, вони тут куди більш щільніше за мене стоять. Кляті поляки. Йдіть воюйте з кимось. Щоб трохи піхотки підзбирати в запас, бо це буде нашою проблемою. Ой, все буде нашою проблемою. Життя наша проблема. Тут ще укріплення, ну прекрасно. Що ще сказати, прекрасно. До речі, можу видалити тут ось такий наказ і поставити вже фельдмаршалом ось так. Сюди. Приєднайтесь. Я не до кінця уявляю, як я з цим всім впораюсь. Там в Бельгії громадянська війна. Окей. Є. Ще шестірка. І будівництво. О, я можу видобути ще ресурсів. Швидко дослідити якусь. Але ні, краще піхотку. Так. Лишаю одну дивізію на тренування, бо мені піхотка і так далі потрібно буде. Встаньте швидко. Далі вже будемо воювати. За звільнення власних провінцій, за захоплення ось цього всього, за повернення Криму. Кляті поляки, те, як вони сконцентрували тут силу на Польщі, це жах. Чого так сильно? Ну, будемо сподіватися, ми якось втримаємось. Тут, якщо що, відійду. Ось так по річці встану. По вузлах постачання тут так само можна буде відійти. Хоча ні, тут і не відійти. Коротше. Подивимось, подумаємо, це жах. Я з цим не сперечаюсь, це все жах. Але нагадаю, що посилання в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри. Тут зараз в цей момент знижка, на момент виходу цього відео знижка на всі ігри. А також на War Factory скоро буде демка, ви зможете безкоштовно спробувати цю гру, для цього вам треба просто додати її до бажаного, щоб не упустити цей момент. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, нік яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео, підписка, вподобайка, коментарі і так далі. Також мене неймовірно підтримують. А так загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!